Христина сказала: "Я починаю з вогнем, але коли вже майже кінець, ніби все провалюється, я не тягну, зливаюсь. Я зробила розклад, і він показав, що все глибше". Лицар жезлів. Вона запускає справи на енергії драйву. Її веде азарт, ідея, політ. Вона не рахує сили, вона летить. Дев'ятка мечів, а потім приходить страх. А якщо не ідеально? І страх помилки її знищує. Вона зупиняє себе ще до того, як щось стане видимим. Перевернутий імператор. Її справжній блок – це страх взяти відповідальність за успіх. Вона боїться. Якщо я переможу, я мушу відповідати. А вона не довіряє собі в позиції сили. Королева пентаклів. Вихід у стабільність. У маленьких діях. У відчутті, що результат не доводить її цінність, а просто її вибір. Христино, ти не боїшся провалу. Ти боїшся жити, коли він не настане. Почни завершувати не для ідеалу, а просто як завершення. Твій ритуал – доводити, щоб бачити себе в дії, а не чекати підтвердження. Успіх не давить, якщо ти не чекаєш, що він тебе виправдає. Навчися закінчувати і побачиш, що фініш не страшний. Він спокійний, як дихання.